Така штучка п'ять євро. Відірвав один листочок і з'їв. От такі п'ятнадцять шістнадцять. Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Чорногорії в місті Бар. Не нафарбувалась, зате поїла. Не знаю, що краще, того що ну, просто тащити з собою всю косметику, я, звичайно, мінімально взяла, але все рівно. Ну, валянок, треба було розраховувати свій час. Фу, я ще запасні кросівки взяла, тому що передають зливу, а я в резинових не можу. Мені вони незручні, я не зможу цілий день ходити. Я взяла ті, що в мене трішечки протікають, якщо що, я переодягну в, просто в кросівки, пере, об, об, перевзуюсь. Зараз сім сорок дев'ять, тобто ми сіли на потяг в шість двадцять чотири, але він запізнився. Він мав прийти стільки, він, напевно, в тридцять або сорок хвилин прийшов. Зараз піду на базар, да? Подивлюся для квітів відео, що вам познімаю. І ви мені не написали, що познімати. <laughs> Тому буду дивитися, що мені краще, то я буду знімати, що там є. І потім все-таки планую піти на ярмарку роботи, які пропонують випускникам закладів навчальних. Не знаю як, тому що чорногорського я не знаю, якось буду з ними розумітися. Я думаю, що саму ярмарку я запишу на канал Juliana Home Official, тому буду вас там чекати. А зараз підемо на базар. Дивіться, дуже цікаві плоди. Я такого ще не бачила. Зазвичай вони ж помаранчеві мають бути. У нас така краса тут. Жовтенька. Я не знаю, чи це оце жутковиця, чи що. Юля, треба закачати програму. Хто знає, як це називається. Вирішила, напевно, що вона кіт чи що. Я думаю, за котом побігла. Чи тако краще видно, де господар? Що ми там завісли, хлопче? <laughs> Я не бачила, щоб собаки на машини вилазили. Тільки зараз не знімайте, заборонено знімати, будь ласка. Попросю. Да, що не побачите Підгориці. А, отак, да? Ну, добре, я тоді посплю. Коли ти, може, колись котом був, а, хлопче? Нашугали хлопця, вже побіг, побіг. Але той хлопчина стоїть і фоткає його. Ну, там зверху видно тепленько, не знаю. Природа весною. Все вже зелененьке. Але на цьому кущеві такі зелені листочки такі, ну ні, ми вихідні, знаєте, хай цвіте собі, потім може ми прийдемо. Тут вже розцвітає. Що це за красунечки? Пупсічки. А полуниця гарна, нічого собі. Одна така штучка п'ять євро. І помідорки такі одні шість з половиною. А тако, коліко?
Три пол.
три євро такі одненькі. А це комада?
Шесть евра кило.
Кіло. А, шість євро коштує кілограм чеснику.
Jeden kilogram.
А ківі це домашнє или домашнє?
Domaći.
І коліко?
Dva i pol.
Два і пол кіло.
Mhm.
Два з половиною кілограму коштує. Два з половиною євро коштує кілограм ківі. А це не домашнє. Оце.
І koliko коштує?
Dva i po eura.
Комад і кіло?
Jedan komad.
Один комад, два з половиною євро одна штучка. Але це дуже дорого. Два і по кіло.
Jedan komad, dva i po.
Один коль.
Jedan.
Це щось взагалі космос. Ясно. А манда-, мандарина?
Dva i po kilo.
Два і по. Кілограм два з половиною євро. Дивіться, які красуні вже. От купи собі, Юля, і не муся. Нарцизи тут дуже багато де в, в дворах бачу. О, таке в мене є. Я нічого не знаю, як воно називається, але воно в мене є. Нірочка дала. Такі кумедні. <laughs> Ні, кактуси не буду брати. Юля, що так смішно? Ну, не знаю, так якось смішно. А це взагалі, знаєте, на якісь морські, щось схоже. Якийсь осьминог. Оце розмарин. До речі, треба посадити розмарин. Вони тут від всіх болячок його приймають. Юля, тобі нічого не зможе, не допоможе своєю ногою. Не розмарин, нічого. Кумкват. Нарешті я запам'ятала це слово. Кумкват. О, в мене такі штибзики, дивіться. Мої красунечки. Отакі в мене пупсічки, але тут великі вони, хороші такі. Ух. Оце вже не добре, як вони так піднімаються, значить не вистачає світла. Ну так, як і в тебе, Юля, піднялися. Сукуленти. А оце вже інші, це взагалі красунчики. І вони можуть розмножатися навіть від листочка. Я вже стільки відео передивилась, мені так подобається. Питання на що? А де можна запитати ціну взагалі? Так, кумкват взагалі супер. Такий штибзик маленький, а стільки е, цих ягід вже. Він каже, що це не сукуленти, це каже зовсім інше. Це я покажу, як воно називається. Він зараз відірвав один листочок і з'їв. Каже, це як ліки, це треба кожен день їсти, і воно дуже корисне. Я була впевнена, що це сукулент. Дуже дякую. Це називається чуваркуча. І це каже, це не сукулент, це його їсти треба. А я все про сукуленти, знаєте. І бачите, вони всі вилазять наверх. Ну, тут світла не вистачає, тому, а це теж, дивіться, гарненьке яке. Оце вже сукулент. Один сукулент коштує п'ять євро, а чуваркуча два з половиною євро, три з половиною євро. Ну, в залежності, напевно, від величини. Гарненькі всі квіточки такі. Не знаю, як вони називаються. Ну, братки, не знаю. Оці дуже гарні. Телефон, можна по телефону замовити. І ось тут. Ну, просто. Великий вибір. Що, що, в Подгориці великий вибір. В барі такого вибору немає. Ну, в магазині, якщо подивитися, по базарі, такого все можна воєдино зібрати. Але тут більше, дивіться, це троянди клас. Тут повністю пішли такі кущики гарні. Що це за краса така неземна?
Вон ще сукулент. О, Юля, ну вже професіонал. А ви думали тако собі? Юля дивиться відео постійно. Я вже просто заліпаю на ті квіти. Це вік, Юля, це вік, розумієш? Ну, зате гарненьке. Щось там росте собі, щось, якісь квіточки в мене вилазять там навіть. Дивно, але вони вилазять. Ладно. Я так відчуваю, що дощ іде. Ну, це забуду. Буду перестрибувати. Але я парасольку взяла, звичайно. Ні, не йде, це просто з даху е, біжить вода, все нормально. Маєчки, але справа в тому, що я минулого разу купила тут, а воно не тягнеться. Розумієте? Ну, тобто, якщо ти береш майку в Міопопі, вона тягнеться, тобі комфортно. Ця вона ніби теж тягнеться, але так туго. Ну, тобто, я чуть не здохла. При тому, що я великий розмір вдягнула, я ледве доходила той день, коли я була в тій майці. Скільки вже разів не приходжу, завжди щось нове. Можливо, воно вже і було, але вони перевішують так гарненько. Уявляєте, отак на вигляд натуральна тканина і, здається, дуже класне. А коли підходиш і береш в руки, і ти розумієш, що це така синтетика. Розумієте, вже які навчились робити тканини. Здається, така дихаюча тканина. Я прям взяла в руку. М-м. Воно не стрейчеве, воно ніби і просте, але коли ви починаєте отак робити, дивіться, оце натуральна тканина. А там вона прям скло. Ну, хоча це теж. Там буквально трішечки відрізняється. Мене Оля навчила, вона в Стамбулі купувала речі і каже: Юль, коли натуральна тканина, воно довго носиться. Коли така, все. Ну, там, ну, жах, просто жах, просто викидати треба. А вони вже навчились так робити. Оце то відразу відчувається синтетика. Тут навіть двох думок не може бути, а там треба ще тако придивитися добре. Тож натурально, воно, звичайно, буде дороге. Але цікаві тут речі. Хто не потіє, може купувати. Юля, хтось не потіє, ну не так, знаєте, як, як магазин цікавий. Такий в них є свій Фейсбук і Інстаграм. Єдине, що мені не все подобається, тому що багато синтетики. Але такі цікаві вироби. Такі гарненькі сукні, знаєте, але ті, що гарні, ті маленькі. Хоча вони сказали, десь через десять днів, хтось каже, через двадцять прийдуть нові товари. Вже таке на літо, на весну.
Ja sam İhsan.
Ихсан.
İhsan.
Ихсан Нерлисен.
Ben Türk'üm, Türk. Türk Türkiye'de Evet.
С Турции. Да, вот и он с Турции привозит товары. Качество хорошее. Вот вісімнадцять євро. Угу. А тако?
Ama breze kaliteli. Bu on euro.
десять євро.
Burası breze.
Ой, які хорошенькі, я не можу, подивіться. <laughs> Супер! Я ж такого не бачила. Це взагалі. А оце це костюм, так? Да?
deset euro.
десять євро. Почекайте, а це що таке? А це такі штани модні.
Щось таке придумають, мамочка. Це взагалі малюське, подивіться. А це
Breze. sedam eura.
сім євро. Брезе — це фірма. А.
Dobro, kvalitetnije roba.
Угу. Він каже, що гарна якість. Просто в нього ціни порівняно з іншими бутіками тут краще, дешевше. А це коліко кошта? Я з ним і на турецькій, і на чорногорській спілкуюсь.
osamnaest eura.
вісімнадцять євро, це тринадцять.
trinaest. trinaest, trinaest, trinaest.
По тринадцять євро.
osamnaest eura.
Це костюм, да?
Zara.
Горе доле.
Gore dole, trinaest.
Таким, таким я вже все.
Komplet, komplet.
Ага, да, тринадцять отакі. А отакі сукні, халіне,
Ali ne dvadeset eura.
по, по двадцять євро, по двадцять п'ять.
dvadeset pet. petnaest, šesnaest.
Отакі п'ятнадцять, шістнадцять. А е, кабан?
trideset pet eura.
По тридцять п'ять євро курточки. Угу. А отака чор сирна? Да.
četrnaest.
чотирнадцять. Такий костюмчик. Ну, вони, бачите, різні.
petnaest.
Це така п'ятнадцять. Взагалі лялечки.
sedam, osam eura, deset eura.
По сім, по вісім євро.
Sve razlike u cijeni.
Всі різні ціни. І...
Farmari se petnaest eura, dvadeset eura, trinaest eura.
Зачекай, оці. Оце така ж фармеріце.
Farmari se farmari, pantalon. Pantalon.
А, фармеріце.
Brez.
Це ж це по-чорногорськи фармеріце?
Yes.
Я ж не знаю, слухайте, до сих пір. Юля, панталон?
Pantalon, pantalon.
Да, колік, п'ятнадцять євро.
petnaest.
Такі.
Breze.
Угу. Теж фірма Брезе. А Нерлісе, бо Брезе.
Turk, Turk, turski roba.
Турк, турецька фірма. Угу. Там є курточки, а джинс коліко.
četrdeset, komplet.
Ага, разом чотирнадцять євро.
četrdeset.
Ну, непогана ціна взагалі. А ці кофточки отакі
trinaest.
тринадцять євро.
trinaest.
Угу.
Samo minut uzmimo ovo, pokažem tebi.
Тут такі. Ну, я бачу, що гарна якість. І кажу, він якісь адекватні ціни ще ставить. Цього разу, от я питала про дівчат, вони якось трішечки заспокоїлися. Тобто теж більш-менш нормальні ціни стали. Минулого разу вони просто... Боже, що це таке за краса?
Još šešir ima, kačket, šešir.
І ще зверху щось якась каптурик. І, і скільки це коштує?
četrdeset pet.
Чотири...
pedeset pet, četrdeset pet, krpeš.
Кирбеш, сорок п'ять євро, ага. Я, ви таке бачили, що... Це ж зараз така мода, я бачила такі вже кофти, що ззаді е, отак розрізані. Я не дуже це розумію, тому що ну, дівчинці треба на попочку сісти, правильно? Ну куди їй так сідати? На голеньку дупочку. Ну, але це така мода, що ви зробите? І такі, ну гарна якість. А такі маленькі десять євро.
deset.
Дивіться, бачите? Це гарна якість.
Pamuk materijal, sto posto pamuk.
Так, памук. сто просто сто відсотків.
petnaest, komplet.
п'ятнадцять євро, це кофтиночка і маєчка, ага. І такі кофтиночки. Угу.
Угу, да.
Fiyatları yazıyor.
Дивіться, в нього в інстаграмі можна все навіть купувати. Пише ціну, все, яка якість. Тут зазвичай більше все-таки е, дитячого одягу. Зайшла в магазин, де я купувала ці кружки, там, де знижка по п'ятдесят відсотків, мало вже всього залишилося. Ще є, але прям розпродають. Видно, що реально до кінця розпродають і, можливо, що щось нове будуть закупати. Для вазонів є, дивіться. Тут є, бачите, навіть не звертала на це увагу. Теж п'ятдесят відсотків знижка на все. Доїхала зараз вісімнадцятим автобусом до університету. Дуже вдячна водію, він з мене грошей не взяв. І хочу познімати зараз ярмарку роботи, яку пропонують студентам. Можливо, мені нічого, нічого не скажуть, скажуть, бабуся, йди звідси. Але спробувати можна. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Практично кожен день проводжу прямі ефіри на каналі Juliana Home Official. Десь починаю о першій-другій годині по чорногорському часі. О сьомій вечора читаємо вечірню молитву і в сім тридцять розходимось. Буду вас чекати. Всім бажаю миру в душі, любові, благодаті, мудрості. І, звичайно, щоб виконали всі наші самі-самі гарні бажання.